Так, народ, поклеїв я ось це зеркало. Це сліди від скотча я прихватив, бо там клей должен був висохати приблизно двоє суток. Ось все тримається надійно, тут у мене трішки скол вийшов, але це нічого страшного. Зараз я сюди хочу ще вмудрити полочку. Полка теж буде із зеркала. Ось такий кусок скла я знайшов у себе, тут не сильно акуратно відрізано, але нічого страшного, воно буде до стінки і тут, в принципі, буде незамітно. Ще я знайшов ось такі два полкотримачі. Тепер беремо сверло по бетону, включаємо звичайний режим сверління. Ось я у себе понавідмічав із цієї сторони. Ось і приступаємо. Так, з цієї сторони вже просверлено. Тепер також повторяємо цю ж маніпуляцію з другої сторони. Ось. Так, ось два отвора просверлили. Якщо що, то сверло шестерка по бетону. Тепер вставляємо дюбеля туди. Ось. У мене молотка немає, то ось так. Другий дюбель також сюди. Ось беремо тепер маленька викрутка в мене є, бо сюди не кожна пролізе. І закручуємо. Так, оцей винтик, цей винтик должен бути донизу. Трошки обманемо систему. Опа. І тепер вкручуємо. Вже чином вкручуємо другий. І фінішна пряма у нас. Вставляємо дзеркало чи полочку. Так, у мене з кожного боку виходить по сантиметру, тому що кусок скла у мене трошки менший. І ось тут зазор у мене сантиметр виходить. Так, і знизу. Тепер підкручуємо, зажимаємо оці винтики. Ось добре. Раз. І два. Все гарно тримається, можна трошки буде піджати потім і вже сюди щось ставити.